Історія міст. Здається, що тут усе просто і зрозуміло, правда? Ну, люди винайшли землеробство, осили, збудували села, а ті вже потроху переросли у перші великі міста. Але що як ця знайома нам усім історія насправді не повна? Що як справжні витоки міського життя набагато давніші, набагато дивніші і загадковіші, ніж ми звикли думати?
От давайте проведемо невеличкий експеримент. Просто зараз спробуйте уявити перше місто. Який образ виникає у голові? Мабуть, щось знайоме ще зі шкільних підручників.
Саме так. Скоріш за все, це товсті мури, якісь перші храми, щільно забудовані вулички, і все це десь там, у Мезопотамії, у славнозвісному родючому півмісяці. Це ж класична картина зародження цивілізації, яку ми всі знаємо. Але останні археологічні знахідки змушують нас, ну, скажімо так, сильно переглянути ці усталені уявлення. Історія виявляється набагато, набагато дивнішою. Ну що ж, давайте розбиратися.
І почнемо ми з культури, яка ламає головне правило – спочатку фермерство, а потім поселення. Зустрічайте натуфійці. Вони жили в регіоні Левант, це сучасні Ізраїль, Йорданія та Сирія.
І ось тут ключовий момент, який просто руйнує всі шаблони. Натуфійці вирішили осісти ще не маючи ні полів, ні одомашненої худоби. Тобто вони продовжували полювати на газели, збирати дикі злаки, але робили це все вже з постійних поселень. Це справжній переворот у нашому розумінні історії.
І це були не якісь там тимчасові стоянки, ні. Вони будували справжні кам'яні житла круглої форми. У них були складні ритуали, наприклад, відомі поховання людей разом із цуценятами. Вони створювали витончене мистецтво, тобто вони жили в повноцінних осілих спільнотах за тисячі років до того, як хтось взагалі почав свідомо орати землю.
А ось зараз буде те, що справді вражає. Найдавніший у світі хліб, знайдений на стоянці натуфійців. Його вік понад 14 тисяч років. Тільки вдумайтеся, це на 4 тисячі років раніше, ніж з'явилося саме землеробство. Вони пекли хліб з дикої пшениці ще до того, як здогадалися її вирощувати. Неймовірно.
Цей імпульс до осілого життя, який ми бачимо у натуфійців, нікуди не зник. Навпаки, він еволюціонував, набирав обертів, і наступний велетенський крок у цій історії – це одне з найдавніших місць, яке ми знаємо – Єрихон.
І ви тільки подивіться на цю різницю в масштабах. Це ж просто прірва. Від невеликих поселень ми переходимо до справжнього міста. З'являється щільна забудова, потужні стіни і 9-метрова кам'яна вежа. Це свідчить не просто про те, що людей стало більше. Це говорить про кардинальну зміну в суспільстві. Уявіть, який рівень планування та колективних зусиль був потрібен для такого будівництва.
І це був довгий послідовний процес. Єрихон не виник за один день. Він існував і розвивався тисячоліттями, його перебудовували різні культури. Це доводить, що прагнення до міського життя було глибоко вкоріненим і дуже стійким.
І ось тут ми підходимо до ключової ідеї. Бажання будувати щось велике, щось монументальне з'явилося у людей до появи царів, держав чи імперій. Це був якийсь первинний внутрішній імпульс, прагнення втілити свої ідеї в камені. І ми бачимо це як в Єрихоні, так і в таких загадкових місцях, як, наприклад, Стоунхендж.
А тепер приготуйтеся. Ми переносимося в зовсім інший регіон, де на нас чекає, мабуть, найдивовижніша частина всієї цієї історії. Ми вирушаємо на територію сучасної України.
Історія цього відкриття – це справжній детектив часів Холодної війни. Радянський військовий топограф Константин Шишкін аналізує аерофотознімки на південь від Києва і раптом помічає на землі гігантські ледь помітні концентричні кола. Спочатку ніхто й гадки не мав, що це таке.
Подальші дослідження просто шокували світ. Це були руїни гігантських поселень трипільської культури. І тепер увага, населення деяких з них могло сягати 15 тисяч осіб. 15 тисяч! Для епохи неоліту це було більше, ніж у більшості європейських міст у середньовіччі.
Але найцікавіше – це їхнє планування. Замість якогось хаосу чи звичних нам прямих вулиць, тисячі будинків були розташовані ідеальними концентричними колами. Це ж свідчить про просто неймовірний рівень попереднього планування та соціальної організації. Фактично, це було місто без вулиць.
А тепер давайте просто порівняємо. Трипільське мегапоселення з'явилися приблизно за 1500 років до перших міст Месопотамії, як от знаменитий Урук. Вони мали абсолютно іншу, набагато більш впорядковану структуру. Та найцікавіше, археологи не знаходять жодних свідчень ієрархії, немає ні палаців, ні якихось особливо багатих поховань. Схоже, це були величезні, але егалітарні суспільства, тобто спільноти без явних правителів та соціальної нерівності. Це повністю руйнує уявлення про те, що великі скупчення людей неминуче ведуть до появи царів і підданих.
Це відкриття, звісно, змінює все. Але воно залишає набагато більше запитань, ніж відповідей. Трипільська культура – це справжня історична головоломка.
Одна з найбільших таємниць – це ритуальне спалення. Археологи знаходять сліди того, що мешканці періодично, раз на кілька десятків років, спалювали свої будинки. Що це було? Ритуал очищення чи частина якогось циклу переселення? Ми досі не знаємо. І ще одна дивна річ. У цих величезних поселеннях, де жили тисячі людей, досі не знайдено жодного великого цвинтаря. Жодного. Де трипільці ховали своїх померлих? Ця відсутність поховань робить розуміння їхніх вірувань та соціальної структури надзвичайно складним завданням.
І нарешті головне питання. Проіснувавши 2 тисячоліття, створивши унікальну цивілізацію оцих протоміст, трипільці просто зникають, розчиняються в історії.
Це була зміна клімату, виснаження ресурсів, можливо, внутрішні конфлікти? Ми досі не маємо точної відповіді, і суперечки про це тривають.
Отже, як бачимо, історія урбанізації набагато складніша. Це не одна пряма лінія, що почалася в Месопотамії. Це радше мозаїка з багатьох незалежних експериментів. Деякі з них, як от Трипільський, були неймовірно успішними та витонченими, але з часом просто загубилися в історії. І хто знає, скільки ще таких загублених світів чекає на своє відкриття просто у нас під ногами.